Доброго дня, привітайте, це Олександр Володимирович, наш технагляд і основний наш інженер по електриці саме на будівництві.
Добре.
Олександр Володимирович, розкажіть, будь ласка, нам про електрику.
Почнемо е, з типовий поверх. Для нас це типовий поверх.
Окей.
Будинок один, секція один, два. Ми маємо тут буде шафа з основними кабелями і лічильниками на кожну квартиру.
Угу.
В одний кабель десять квадрат заходить до квартирного щитка кожної квартири.
Так. Так, покажіть мені його, будь ласка.
Оце вводний кабель.
Це у нас що, мідь?
Це у нас мідь.
І це мідь, і це, я так розумію, лита мідь, так?
десять квадратів січення.
десять квадратів січення.
Тут буде стояти е, щиток електричний, в якому буде нами встановлений вводний автомат.
Угу. Так, ми його покажемо.
На, так, ми його покажемо там, е, в залежності від квартири, е, одна кімнатна, двохкімнатна, там може бути п'ятдесят ампер або е, сорок, ну, в залежності від проєктного рішення.
Угу. Так.
Також маємо відход-, відходящі групи. Тут в даній квартирі сім груп відходить. На кожну кімнату окремо маємо розеточні групи.
Тобто і розетка, і освітлення в кімнаті на одній, на одному автоматі.
Так, так. Хоча на освітлення йде полтора квадрата січення, тому можна зробити і окремо.
Окей.
Що маємо окремо? Маємо в санузлі для бойлера окрема лінія і для, на кухні для пічки.
Ще одна група. І так, давайте рахувати. І так, перше, в однокімнатній квартирі. Перше, це, от пальці закладаю. Так, перше, це спальня. Друге, це вітальня.
Так.
Третє, це сама кухня.
Кухня. Так.
Четверте, на кухні пічка.
Так.
П'яте, це група санвузол. Санвузол заводиться у нас ось так окремим е, дротом, і ви його е, самі вже розводите всередині, відкручуючи назад той гіпсокартон. І так, нарахували п'ять. Шостий – це кондиціонер.
Так.
І сьомий
Це оце вхідна група тут у нас, да.
– вхідна група. Окей. І так, маємо сім.
Що, да.
В деяких квартирах може бути вісім.
У нас є більше по квадратурі квартири, які там двохкімнатні, трьохкімнатні.
Більше по, по, по кімнатній.
Все це в геометричній прогресії.
Так, а що ми хотіли тут показати?
Що ми, на чому ми хотіли з, зауваження зробити?
Зауважити. Так.
У кожній квартирі от беремо типову, дивимось, от розключені розетки, освітлення, Є е, розпаєчна коробка.
Що таке розпаєчна коробка?
Це туди, де е, сходяться в коробку шлейфа на інші розетки, ну і подається там на е, освітлення, де електрик, якого ми будемо здавати от в такому вигляді для власника квартири.
Угу. Освітлення. Так, а чому так здаємо?
Ну, е, є норми Д Б М, значить, від п'яти до семи сантиметрів ми робимо скрутку. Але, да, ні, ну це, е, це ж експериментальна якби у нас квартира, ми не робимо ще.
Скрутка і розпайка, я бачу, тому що... Ага.
Далі на е, сам погляд власника він може піти, він може піти двома шляхами.
Ага. Так.
Або він робить згідно отаку скрутку, скручує і електродом, угольним спайним електродом робить спайку, заматує, ізолює і утаплює. Або е, вже електрик, е, якого буде долучати до цього сам власник квартири, на свій погляд, можна ви- використовувати в цьому разі спеціальні клемники сертифіцировані, е, які приміняються для розпаєчних коробок.
Тобто, правильно я розумію, тут сім сантиметрів, воно, в принципі, як я бачив, скільки я ремонтів робив, ніхто так не робить, ми просто зробили по нормі.
Да.
Ми вам лишаємо так, як воно є, і ви самі далі вже, що хочете, то й робите, ваш електрик вже може продзвонити, щось переробити, як йому потрібно, але в крайньому варіанті ви можете це все заізолювати, сховати і заштукатурити.
Да. То есть, э, так. Так. Три слоя ізоленти загнули, коробку засунули електрик. Ну, це все робиться акуратненько, то все потім заставляється або заштукатурується, заглушується заглушечкою.
Ну, ясно, ясно. Ага.
Ну, для безпеки, да.
Ну, краще заштукатурити, бо діти.
Або е, робиться фальш. Ну, можна ще одну поставити фальш-розетку закриту, де нема допуска, ну, щоб був допуск на майбутнє.
Зрозумів. Я поняв, зрозумів.
Може, е, хтось побажає щось додати.
А покажіть такі розетки в цій квартирі.
Розумієте, про
Це однушка сорок шість квадратів. От одна розпаєчна коробка є. Покажіть мені ще, де вони є ще.
розетки?
Ні, розпаєчні коробки.
Ага, дивіться. Вот кухонна зона така ж сама.
Угу.
Тоже підготовлені для електрика, який буде заходити з власником квартири для виконання електромонтажних робіт.
Угу. Поняв. Ага. Тобто всього три штуки їх в такій квартирі.
Тут, е, да, да, такі коробки в цій квартирі, типовій.
В цій квартирі.
В іншій квадратурі там може бути більше.
Ми людям будемо давати е, е, схему, і вони вже бачать, якщо вони бачать таку скрутку, це розпаєчна коробка цієї групи.
Так, ми будемо давати в такому вигляді. Ми даємо не тільки схему, ми даємо електричний е, проєкт з рекомендаціями, так як Він, е, отут ми ставимо вводной автомат і даємо е, йому в схемі по амперажу набирати автомати на інші групи.
Угу. Угу.
З рекомендацією згідно Д Б Н і ПУЄ, що у нас, наприклад, ванна або е, кухонна зона обов'язково ставимо на диф-автомат, щоб захищати і від К З, ну і від е, утечки ізоляції, ну, на пробой кабеля ізоляції.
Угу. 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 Понял.
І там все буде розписано, а виконувати вже буде, буде майстер, якого буде долучати до цього власник.
Зрозумів. Так, і тепер коротко.
Да.
Цих, цих е, розеток ми вам ставити не будемо. Це ми просто пробували, чи стають вони, чи не стають.
Так. Сама фурнітура, ми тут пішли, ну, найпростішим шляхом. Білий колір.
Шнайдер Асфора, та серія, вона досить відома, її часто роблять.
Е, ну, власник вже сам собі фурнітуру підбирає.
Окей. Добре. Олександр Володимирович, тепер мені е, задають ще два питання. Е, Одне з них по щиточку, я хотів би, щоб ви показали нам. Зараз ми підемо в іншу квартиру.
Да.
І друге питання, як під'єднати ще, ще розетку?
Як вони прокладені до стяжки.
Так, пішли.
Так, дивимося. Тут нема стяжки.
Так.
Ми просто тут е, візуально покажемо нашим е, глядачам. От ті самі вводні кабеля, бачите? Електро, електрики як прокладали. От вони йдуть в зоні. Вон вони всі.
Угу. І от наш ввідний кабель, правильно я так розумію?
Так, от он наш вводний кабель.
Поїхали, заходимо, йдемо, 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 йдемо.
Ситуація та же.
Ось він.
Ситуація аналогічна той, що ми до, до цього з вами дивилися.
Давайте тоді покажіть, будь ласка, от на отій квартирі, це я пам'ятаю, на тій кімнаті, це я пам'ятаю спальня. І там
Тут буде та додаткова розпаєчна коробка, як і в предыдущій квартирі.
розпаєчна коробка. Ага.
Також ми бачимо зеркальна кухня. Ну, там везде будуть розетки. І оце те ж саме місце.
Угу, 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 угу. Ну і нагадаємо, ми ж і інтернет заводимо.
Обов'язково. Там на сюди в кожній квартирі приходить інтернет у нас.
Ага, ось я так розумію.
Да, провайдер там вже, я думаю, договорено, да.
Я поняв, там який буде з управлінською.
І все як е,
Покажіть, як під'єднати, наприклад, одну розетку додаткову. Наприклад, давайте я зараз задам вам а, питання, як додати, наприклад, розетку ось на цю, ось на оцю величезну стіну а, для телевізора.
ми, ну, ми не будемо е, пока зараз е, утрированно показувати, що пів стіни різати. Ми, наприклад, е, тут людина хоче додатково ще двох Блок двойних розеток для зарядки телефона, чогось.
Так. Добре, добре.
Він просто так от прорізає фрезою дві, два таких отвори, ставить додаткові роз- коробки, звичайні коробки подрозеточні, і отсюда берет шлейф.
Ага. Добре, а якщо мені складніше треба питання? Ось тут мені потрібна розетка, я ж не буду тягнути всю стіну різати. От як мені підключити?
Продовжуємо нашу. Дивіться.
Так, от я задав складне питання, як нам зробити отут повісити телевізор, я хочу отут розетку.
Так. Зараз ми до, до цього дійдемо. От прокладуємо кабеля. Власнику квартири ми надаємо виконавчу схему.
Так.
Він буде чітко знати, де лежить електричний кабель, де вода лежить, де все, щоб він при монтажі меблів або інших якихось своїх загальних не пробив кабель.
Угу. Угу. Так.
Для того, що якщо людина вдруг забажала собі отут повісити плазму і під нею там розеточну групу зробити, в нього є декілька варіантів.
Так. Так.
Я думаю, що е, фахівці електрики знають.
Розкажіть про обидва. Чи три.
Він може вскрити стяжку.
Відстань приблизно, бачите?
Так, він, у нього буде виконавча схема на руках.
Угу.
Стяжку вскриває, завертає, тут ставить аналогічну розпаючу.
Тобто розрізає.
Да, розрізає, ставить аналогічну розпаючну зеркально, только вот тут.
Ага, коробка, коробка і просто піднімає по штробі, куди потрібно.
Да, да. І просто підіймається живленням до розеточного блока.
Поняв. Це перший варіант.
Також, також можна вернути сюди до плазми подати і інтернет.
Ага, по тій, в тому числі в тому, в тому ж самому, е, в тій ж самій штробі.
Поняли? Додатково, да. Да, да, да.
Але виходить, правильно я розумію, що...
Потому що сучасні телевізори можуть взагалі від інтернету працювати. Ну,
Так, а от друге питання. А, правильно, ви зробили розпаєчну, зайшла сюди електрика, і ви ж повинні повернути назад і з'єднати з цим кабелем.
ну це ж все е, до, долучається і тут вже розпаюється.
Тобто воно проходить через коробку і пішло далі на кінцеве.
Да, да.
А другий варіант розкажіть.
Другий варіант ми можемо взагалі, це кінцева розетка у нас.
Так.
Кінцева розетка. Е, багато людей е, купляють плінтус, в якому є кабель-канал.
Так.
Заводська, е, виконання заводське.
Опускаємо.
Опускає, проштробився, по кабель-каналу пройшов по той же самої лебідки і піднявся до розеточної групи.
І так само штроба вгору. Все, поняв. Супер. Мені зрозуміло.
От ми зайшли в квартиру, яка теж майже вже підготовлена для здачі. І тут у нас вже змонтована шафа електрична.
І тут якраз і знаходиться цей п'ятдесятий автомат, так?
Вводний автомат, бачите?
Так.
Диф-автомат, он вже все у нього як положено.
А далі люди самі вже тут ставлять свої автомати.
А далі, по рекомендації.